Сьогодні ми граємо Кіт симулятор три Д. Всім привіт! Ну так, всім привіт! Ну час на першому разі діставати за Стіву тому тупому.
Політ, що затям, що у кабіні льотчика ніяк не спить. Добре, добре, ще раз. Скидай, скидай.
Ну я йому зараз дам.
Що ж це таке?
Привіт, Стів!
Ясніше з кожним днем.
Я сховаюся з тобою.
Штурвалом стережись тоді проблем. Під тобою кілометри, над тобою хмари лиш. І тому ти склади можеш, поки
М! Немає Стіфу. Давай, куди ти? Чого ти не рухаєшся? Давай, давай. Давай. Рухай. Ся. Ой, рухай. Ся.
Це тому, що в літакові все залежить від гвинта.
Хто його?
Від гвинта.
Позвав? Це я зрозумів, той Стів дебіл. Де він ховається?
Насувається зона низького тиску. Вітер п'ять.
Ну, де він, той Стів? Що, ти десь тут? Хоче мене оточити. Ну я йому не дам цього разу. Ну, гаразд, заходжу не то. Друзі, заходжу. Давай ще раз. Є? О, пасочка. Все. Якщо пасочка, то я... Чого я не заходжу? Я Ого, скільки тут попригало. Хто там катається? сорок чотири. Так, я представляю. Тут немає Стів? Мені здається, що так. А як він впав?
Ну як реклама може бути, дебіла? Ні, мені це не потрібно. А як він туди заліз? А як він туди заліз? А як він туди? Стоп! Я чогось не поняв. Тут може бути. Ай, ні. А як він там заліз? Як він там спробував залізти? А як він там? А!
Та якщо він засне отак, і тому, коли, друзяко, ти зберешся у політ, то затям, що у кабіні льотчик аж ніяк не спить. Добре! Добре! Ще раз!
Давай, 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 давай.
Скидай!
Ай!
Таке! Корисний для здоров'я, це ясніше з кожним днем.
Ой.
Та коли ти за штурвалом, стережись тоді проблем.
Ай, блін!
Під тобою кілометри, над тобою хмари лиш.
Стіва! Ой, ні!
І тому ти спати можеш, поки до землі летиш.
Де той Стів? Я його чую пісню. А він там. А от його машина. А, там два Стіва. А, куди ти? А, куди ти? Машинка, ти мені потрібна. Куди ти?
Це тому, що в літакові все залежить від гвинта. Від гвинта.
Давай, пробуй. Пробуй, пробуйте, пробуйте мене спіймати. Я такий крутий, що ви знали. Е, стоп, я тут кіт, тоді біжу.
Насувається зона низького тиску. Вітер п'ять-сім метрів за секунду.
Вибачте, я нічого не робив.
Можливі незначні опади.
Я нічого не робив вам.
Феноменально.
Ой, може проблемка. Ем, Хоч би він мене не спіймав.
Глиці ялиці, що тут таке відбувається?
Любчику, твої.
Та як він за мною біжить? Та як? Давай, давай, спробуй. Давай, давай, Людоксі.
Пілота є робота, він веде увесь літак.
Давай.
А пілота є турбота, якщо він засне отак.
Давай, Стів.
І тому, коли, друзяко, ти зберешся у політ, то затям, що у кабіні льотчик аж
Давай. А, не йдіть туди! Не йдіть!
Добре! Ще раз!
Не йдіть!
Скидай! Скидай! Ой, ну що ж це таке? Корисний для здоров'я, це ясніше з кожним днем. Та коли ти за штурвалом, стережись тоді проблем.
Стів!
Під тобою кілометри, над тобою хмари лиш. І тому ти спати можеш, поки до землі летиш.
Де ще один?
Та там Стів! Машинко, куди ти? Куди ти поїхав? Давай, давай! Давай!
Що в літакові все залежить
Ні, не їхайте туди!
від гвинта.
Насувається зона низького тиску. Вітер п'ять метрів за секунду. Можливі
Ну все. Тепер мені доведеться знову грати. А в мене тільки одне життя. Ну як то? Друзі, друзі, як так? Друзі. У мене є план. Я зараз поверну ту машинку. Ой, це так важко. Ну, тоді як я можу їздити, якщо ем, нам не доведеться? Стоп! То я їздити машинкою. Давайте, треба придумати якийсь е, план, щоб захистити Стів, бо він мене хоче купати ж кожного разу. Мені дається віднімати години на цей час. О, вже хтось собі віднімає години, і хтось ще. До того ти кипіли, тихо. О! О! Там ще Стіфи. Ніяко! Є там котик! Давай, тікай! Я тебе зараз врятую.
Літакові все
Ой! Ні! Ні!
від гвинта.
Він мене знайшов! Не хочу. Все, я боюся. Боюся. Ху, слава Богу.
низького тиску. Вітер п'ять сім.
Пілота є робота, він веде увесь літак.
Так.
А у пілота є турбота, якщо він засне отак. І тому, коли, друзяко, ти зберешся у політ, то затям, що у кабіні льотчик аж ніяк не спить. Добре!
А!
Добре! Ще раз!
А! Тачка! Нарешті я дістав тачку. Тепер я заплатив гроші за тачку. Вони охороняли Стіві.
Це таке? Корисний для здоров'я, це є
Та як вибиратися звідси?
Ти за штурвалом стережись тоді проблем.
Машинка кудись мене не слухає. Є!
Хочу кілометри
Є, я не, я не, я не можу керувати машинкою.
до землі лети.
Я не можу заїхати до ковру. Що саме? Стів мене знайшов. Він мене хоче залізти в ванну. Давай швидко.
Нарешті, слава Богу, от тобі я подарував машинку, мені більше вона не потрібна. Ой, слава Богу, що ти взяв. Бо мені вона була не потрібна. Ну, друзі, всім пока, поки що я.